Отже, ми відвідали північ Тенеріфе, а зараз направляємося в зворотньому напрямку і їдемо на південь від Пуерто-де-ла-Крус до Бока Кангрехо, до станції Радазюль. Зараз заїжджаємо на зупинку на станцію Ла Оротава. Це теж досить цікаве місце для того, щоб його відвідати. Тут дуже багато цікавинок, і у мене в блозі був огляд міста Оротави, напевно, десь півроку назад. Коли конкістадори з Іспанії завоювали чи завойовували острів, тоді в цьому місті, в місті Оротава, Ла Оротава, була така, начебто столиця острова. І тут знаходяться і королевські сади, королевські замки, королевські резиденції. І зараз вона є якби літньою резиденцією королів Іспанії. Тут проводяться багато гарних фестивалей, зокрема фестиваль квітів. Створюються величезні коври з квітів, і сюди з'їжджаються сотні, тисячі туристів і місцевих, щоб оглянути це все, цю всю красу. І Ла Оротава – це одне із міст, яке я раджу до відвідування і ознайомлення з ним. Покидаємо Ла Оротаву та їдемо у напрямку столиці Санта-Крус де Тенеріфе. Це столиця острова Тенеріфе. Ла Оротава окружена горами, і також звідси видно Тейде, найвищу точку Іспанії, вулкан Тейде, але він, на жаль, зараз за хмарами. Ось зараз ми бачимо внизу місто Пуерто-де-ла-Крус і долина Ла Оротава. Мелькають невеликі містечка, які знаходяться над рівнем моря.
Дороги, розв'язки на Тенеріфе просто чудові. Автобуси прекрасні, ходять по розписанню, по розкладу. Проблем кудись доїхати до автобуса ніяких немає. Не обов'язково використовувати таксі або орендувати машину. Проминули містечко Урсула, проминули містечко Вікторія. Тут починаються траси, які ведуть на вулкан Тейде. Вона не одна, їх багато цих трас, і вони знаходяться навколо Тейде з різних сторін острова. Наразі це північ, і це є північні траси. Вони обозначені номерами, от, і про них можна взнати у Гуглі і також узнати, як туди дійти. Це все є на картах, Google картах. Хто вміє користуватися Google картами, той ніколи не заблудиться. Сьогодні океан, я бачу, більш-менш спокійний, але декілька днів назад в Пуерто-де-ла-Крус произошло така неприємний інцидент. Туристи стояли на пірсі, просто наблюдали за хвилями. І тут зненацька велика океанська хвиля, величезна і сильна, піднялася над туристами і змила їх на каміння. І троє туристів загинули. Це океан, це дуже небезпечна річ. Звісно, що з ним шуткувати не можна і потрібно триматися поодаль. І якщо є якесь жовте там чи червоне попередження, не потрібно ніколи ігнорувати.
Sí, que dijo que iba a ver.
Ось тут, в цій локації, знаходиться ресторан «Балкон».
Он він видний за скелями, куди я раджу всім сходити. Там знаходиться скляний балкон в цьому ресторані, з якого видно всю набережну, все побережжя північного Тенеріфе. Дуже гарне знакове місце, інстаграмне. Бачите, ми знаходимося дуже високо над рівнем океану. Траса проходить високо, і звідси ведуть траси вниз до сіл і містечок, які знаходяться внизу.
Sí,
Такаронте, Сольмари і так далі. І там знаходяться знакові також міста, які треба відвідати і ознайомитися із побережжям Тенеріфе, яке знаходиться на півночі.
No, pero lo de él es peor.
Це теж північне побережжя. А зараз ми будемо вже повертати в сторону вправо, тобто в сторону столиці Санта-Крус де Тенеріфе. Спочатку ми проїдемо проміжну точку Ла-Лагуна, а потім дістанемося до столиці острова. Зараз проїжджаємо вже район Ла-Лагуни, і на Тенеріфе існують 12 погодних зон. Одна із них Ла-Лагуна. І вона являється одна із найхолодніших зон, і тут практично завжди йде дощ. Тому парасолька тут завжди і ніколи не завадить. Але на цій території розміщено дуже багато університетів, інститутів, шкіл. Тут проживає багато студентів, молодих людей з різних країн світу. Сюди можуть поступити будь-хто і в будь-якому віці. Нема ніяких обмежень, ні вікових, ні національних, ні взагалі ні расових, ніяких обмежень. Це країна дуже лояльна до всіх людей світу. Особливо я хочу наголосити навіть на тому, що на Тенерифе живуть особливі люди. Вони ще більш лояльні, ніж люди, які живуть, населення, яке живе на пенінсулі, тобто на континентальній Іспанії. Тому для людей, які відчувають, ну, які дуже чутливі до відношення до них або якогось негативного відношення. Їм тут буде дуже комфортно. Взагалі мені тут дуже комфортно, тому що я людина м'яка з однієї сторони, тому мені потрібно таке лояльне відношення і інтелігентне. І тоді я буду спокійна, щоб на мене ніхто не кричав, ніхто не булив, ніхто мене не ображав. Так, я хочу жити спокійно, в спокої і злагоді на цьому острові. Взагалі будь-де, але на цьому острові я почуваю себе дуже добре. І так ми прибули на станцію Ла-Лагуна, студентське містечко Ла-Лагуна. І бачимо тут багато молодих людей. Ось вони. І з однієї сторони ось тут станція, автостанція, з другої сторони станція метро. Називається Інтеркабріадор. От, це щось таке наподобі метро, але трамвай. Він часто ходить від столиці до Ла-Лагуни, до кінцевої зупинки Тринідад. От, ним дуже зручно добиратися <clears throat> із столиці, із Санта-Крус. От, і він також для резидентів, які мають ось такий квиток і являються резидентами або тимчасовими резидентами острова Тенеріфе, нічого не вартий. Тобто цей автобус, в якому я їжджу, і всі автобуси на Тенеріфе безкоштовні, а також трамвай, він там такий стоїть зелененький, також безкоштовний для власників таких карток. Всі українці являються тимчасовими резидентами Тенеріфе до 27-го року. І тому ось, будь ласка, ми отримали таку преференцію, бонус. Цей квиток можна оформити на сайті 10+. От, і отримати таку карточку пластикову вже на одній із станцій, на одній із автостанцій.
Кожен місяць необхідно активувати цю карточку і проїздити на ній в місяць не менше 16 поїздок, щоб її не анулювали. Ну, якщо анулюють, можна буде ще раз замовити. Але це вже буде, ну, якийсь неприємний інцидент. І так ми зараз виїхали із міста Ла-Лагуна і направляємося в напрямку Санта-Крус де Тенеріфе, столиці Тенеріфе. Ще про карточку, які необхідні умови її отримання. Вам потрібно мати НІЄ. НІЄ – це тимчасовий захист на Тенеріфе, який ви оформлюєте в поліції, і також карточку ТІЄ. Тобто це як такий тимчасовий паспорт того, що ви являєтеся резидентом, тимчасовим резидентом Канар або Європи. От, карточка ТІЄ виглядає так само, приблизно так само, як і карта транспортера. І її треба оформлювати після того, як ви отримуєте НІЄ. Це все доступно ця інформація вся доступна на сайтах, в Гуглі, в групах Telegram і так далі. Якщо вас цікавить ця інформація, конкретно можете звертатися до мене, я вам надам консультацію про те, як отримати НІЄ, ТІЄ, карту транспортера і інші питання, які вас будуть цікавити. І я про все це знаю. Я прожила на Тенеріфе 3 роки, і я консультувала дуже багато українців і практично знаю все досконало, які тут існують закони і правила існування на острові. І так ми спустилися із північної сторони острова через Ла-Лагуну і зараз опускаємося і будемо на станції Санта-Крус де Тенеріфе, столиці острова Тенеріфе. Це ще не південь, це якби східна сторона острова, але вже ми перетнули гори з однієї сторони і переїхали на другу сторону, тобто гори посередині розділяють острів на дві частини – північну і південну. Це тільки в'їзд в місто, в'їзд в столицю, але трішки подивимося, що воно собою являє. Це старі будинки, такі як наші хрущівки.
От, поодаль, ось там далі, скелі і ліс Анага знаменитий. Туди можна їхати подорожувати в ту частину, ось там скелясту. А це так початок міста. Зараз ми прибуваємо на станцію Санта-Крус де Тенеріфе, автостанцію, і я пересідаю на другий автобус, щоб їхати в сторону півдня Тенеріфе. Не буду доїжджати, доїду тільки до одного свого улюбленого пляжу Бока де Кангрехо. На ньому я вже була, показувала їм його в попередніх відео. А саме місто я окремо зніму, хоча у мене вже є багато відео за попередні роки, де я знімала різні локації у місті, тому що я тут жила півроку і у мене була нагода. Але ось так. Великих небочосів тут ви не побачите, але інфраструктура, хороша інфраструктура в місті є. Це моє улюблене місто. Це місто інтелігенції. Тут живуть у більшості свої іспанці. Туристів тут, які знімають квартиру, тобто, ну, не те, що туристів, а там українців чи там росіян, венесуельців і так далі, тут менше. Чому? Я навіть не можу зрозуміти, чому. Можливо, їм не здають, можливо, нам не здають ці квартири. Тому що, наприклад, українці не мають контракту на роботу іспанського, але квартиру хочуть зняти, тому вони шукають такі місця, де живуть українці або русські, які мають квартири і які їм здають квартири, які розуміють, що таке, наприклад, там програма, яка виділяє кошти для українців і так далі. Тобто наші українці, вони знають конкретно, що ми не окупаси і заплатимо за квартиру внаслідок того, що нам виділяють на це кошти. І ми не можемо обманути хазяїна квартири, тому що він напише скаргу і нам перестануть виділяти ці кошти. Так що тут все взаємопов'язано. А іспанці цього не розуміють. Вони зразу потребують контракт і 3 номіни за останні 3 місяці, які ви отримували, тобто 3 зарплати останні. Зараз буду шукати наступний автобус, який довезе мене до мого улюбленого пляжу. Так.